Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недоліковано. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на ногах, на ногах, на чому завгодно. І одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін, термін це типа appointment, час зустрічі, там, через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От. І подивились, чи з тобою все добре, чи ні. Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. В великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить типу, в ангарах, ще й зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. Далі. Ем, В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних, поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Можливо, ти зараз лежиш в Україні в лікарні, яка просто, ну, мрак. Тебе погано лікують, нема реабілітації, тебе погано годують. Це виглядає як якийсь підвал, да, на лікарні. Але якщо ти пошукаєш, якщо ти попитаєш людей, де гарні спеціалісти з твоєю проблемою, то ти їх знайдеш. І вони тебе врятують краще, ніж тут. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування. Така історія.